10 років російської в'язниці за тероризм загрожує українському кінорежисеру Олегу Сенцову. Терористом, щоправда, його вважають лише у російській ФСБ. Федерали затримали українця на ранок 11 травня у рідному Сімферополі. Спецам привиділо, що Сенцов готувався вчинити теракт. Днями Олега планують переправити з Криму до московського СІЗО.
Ні нашим журналістам, ні московським навіть журналістам не дають жодної інформації. Будемо вірити, сподіватися, що Олег живий, здоровий.
Дім кіно, церемонія відзначення найкращих фільмів року. В паузі між нагородженнями зі сцени говорять про Олега Сенцова.
Він сам кримчанин, етнічний росіянин, але який якби політичний українець разом з тим, патріот.
Голова спілки кінематографістів Сергій Тримбач каже, 2 дні тому надіслали запити в офіси ФСБ Криму та Росії. Відповіді нема.
Ми, до речі, звернулися і до російських своїх колег, кінематографістів. Кіносоюз точно відреагував і дав запит.
Наразі про долю Олега найбільше знає російський адвокат Дмитро Дінзе. Раніше він займався справою активісток Пусі Райот та в'язнів Болотної. Телефоном розповів, представлятиме в суді інтереси Олега на прохання його друзів. Каже, точного тексту обвинувачення в тероризмі ще не бачив. Імовірно, побачить наступного тижня. І папери, і самого Олега.
Что инкриминирует, я пока бумаг не видел, а со слов либо участия, либо организации теракта. Вот, возможно, его сегодня уже этапируют, либо это будет на выходных. Это со слов следователя.
Ніякого відношення до тероризму Олег Сенцов не має. В один голос стверджують всі, хто знає режисера. Він був активістом Майдану та виступав проти окупації Криму. Проте, перш за все, Олег – творча людина.
Олег виграв конкурс Держкіно на свою наступну повнометражну картину, яка називається «Носоріги».
Я не думаю, що він займається терористичною діяльністю, тому що у нього є чим займатися. У нього написаний сценарій до наступного фільму.
Саме цього тижня, каже Артем Мостовий, він мав зустрітися з Олегом в Києві, поговорити про зйомки фільму.
Кінематографістами, які там працювали з ним в одній команді, тому що, ну, от я казав, що він займався.
Оксана Винничук, координатор проекту, підтверджує, Олег 11 травня мав виїхати до Києва.
Знаємо, що у нього був квиток до Києва. І мала бути в нього зустріч з нашим фінансовим директором.
В Криму залишилась сім'я Олега. З пресою не спілкуються, проте з власних джерел стало відомо, вони в безпеці. Подальша доля Олега проясниться наступного тижня після етапування до Москви. Якщо справа дійде до суду і Олег буде визнаний винним, в Росії йому загрожує щонайменше 10 років в'язниці.
Иногда бывает, это пожизненно дают, в зависимости от того, какая совокупность преступлений. Но если по-хорошему, так, сколько я смотрел по практике, где-то около 10 лет, иногда выше, где-то минимум для террористов.
Тим часом невідомою залишається доля ще двох українських культурних діячів – Дмитра Юрова та Дениса Грищука. Вони були викрадені в Слов'янську ще 25 квітня і до цього часу не виходили на зв'язок. Юлія Вебер, Тимофій Кощей, новини 2+2.